Хорошо? Давай посмішку, ти вмієш посміхатись? Давай. О.
Кожна весна у Білій Церкві розквітає не лише в природі, а й у серцях мам, які виховують дітей з інвалідністю. Вже п'ять років поспіль для них створюють день, сповнений краси, тепла й турботи. Їм роблять зачіски, макіяж, підбирають вбрання, а найголовніше – дарують емоції, які залишаються не тільки на світлинах. Започаткувала ініціативу під назвою «З весною в серці» громадська організація «Ми особливі». Як розповідає Любов Кубіцька, участь у проєкті вже взяли понад сто жінок, а цьогоріч їх стане на шість більше. І головна мета – нагадати про їхню красу та значущість.
Мама, вона вникає в проблеми дитини, вона закривається, вона відділяється від суспільства і вона якби перебуває постійно в цих проблемах, вона забуває про те, що вона жінка, що вона красива. А в першу чергу вона повинна турбуватися про своє здоров'я, про своє психічне, ментальне здоров'я, тому що її стан завжди передається дитині. І від того, наскільки в ресурсі мама, наскільки в ресурсі дитина і взагалі її сім'я. З кожним роком дітей з інвалідністю, на жаль, стає все більше. І все більше родин приходять і долучаються до нашої організації. Ми разом робимо умови для дітей, і ми пропонуємо батькам, мамам, які ще не приймали участь,
Проєкт благодійний, тож всі, хто до нього долучається, роблять це безкоштовно. Візажисти, стилісти, фотографи – кожен вкладає частинку себе, адже розуміють, наскільки для матусь ця мить важлива. Особливістю цьогорічних фотосесій став автентичний національний одяг, який підкреслює зв'язок із рідною культурою.
Я б хотіла в цьому проєкті трошки більше зупинитися на такому терапевтичному, дуже потужному і неочікуваному позитивному результаті, який ми отримали. Жінка до участі у проєкті і жінка після цього проєкту – це абсолютно дві різні людини. І це дуже круто, коли жінка стає щасливою. Нашим проєктом цікавляться інші міста, і ми з величезним задоволенням ділимося своїми досягненнями і поширюємо цей проєкт на інші соціальні категорії.
А це родини переселенців, які мають діток з інвалідністю, а також дружини військових. Одна з учасниць соціального проєкту Яна виховує чотирнадцятирічного Максима. Він також долучився до зйомки, хоча й соромився камери. Та завдяки допомозі тата, підтримці оточуючих та обіймам вдалося зробити кілька чудових кадрів. За словами Яни, це був перший подібний досвід, але вона почувалась комфортно і насолоджувалась процесом.
Коли я сьогодні сюди йшла, я навіть не здогадувалася, що, що це буде. Я знала, що це буде щось в українському стилі, але е, який буде в мене макіяж, яка буде зачіска, яке вбрання, я цього не знала. І кожен раз це було якесь відкриття приємне. От мені зробили косу.
Е, Я такого не очікувала. Е, Потім дуже гарний макіяж. А потім ми обирали вишиванку, яку одягнути. І це все було так захопливо.
Гармонійний образ вийшов і в Лесі з Олександром. Йому також було важко звикнути до спалахів, втім, світлини будуть, запевнила фотографиня.
Це моя перша фотосесія вообще за весь період мого життя. Ем, Мені дуже сподобалося. Я дуже великі емоції і дякую всім організаторам, що е, дали нам таку можливість з моєю дитиною поучаствувати в цьому, в цьому проєкті. Я так задоволена, я себе чувствую не те, що королевою, якось просто українською жінкою. Жіночна я стала якась.
Такі соціальні проєкти, як «З весною в серці», важливі у наш час, бо вони не тільки дарують та закарбовують емоції, але й нагадують, що підтримка та увага можуть змінити життя жінки на краще. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.